Всім привіт! І це друга частина, яку ми проходимо ось цей tower. Зараз ви можете його зі мною пограти. І починаємо! Добре. Заходимо, і ось ми вже на 100. І сьогодні ми будемо проходити до 200. І давайте проходити. Вибачте, що так довго не було другої частини. Я не знаю, чому мені було лінь. І якщо хочете, можете подумати, скільки мені років. Чи по голосу вгадати. <laughs> А тут дуже нескладно. Дуже нескладно, нескладно. Дуже багато людей в це грають. Але ми закриємо. Ой, я нечайно натиснула на ось це. Тут проходиться. Це дуже легко проходити. Проходиться і дуже приємна музика. Вибачте, якщо <laughs> ви її не чуєте. Я тут подумала, а давайте пройдемо з вами до 250. Чи навіть не знати. Тому що це дуже швидко проходиться. І там можна цілий tower пройти за 30 хвилин. А це для tower ів дуже мало. Що я граю, не знаю, чи знаєте ви такий tower, але там десь 500 чи скільки, я не знаю. Дуже багато рівнів. 5300, напевно. Так. Дуже красиво, і ви вже бачите, як ми високо пройшли. Але дуже добре, знаєте, що ні. Так. <laughs> Дуже, дуже добре, що коли ти, наприклад, впав, то тебе телепортує. А давайте, чи можна пропускати ось ці? Можна! Бачите? Єй. 170. Вже 170. Це не дуже багато. Я, як на вашу думку, я швидко проходжу чи ні?
Так. У! А, добре, ось сюди нам треба. Такс. Ну, <laughs> якщо хочете, кидайте у мене заявку. Ось ви бачите мій нік. Мяу, мяу, 9. <laughs> 28 А Г Г Г. Я не знаю, чому А Г Г Г в мене був нік. Я не знаю, я просто на клавіатурі щось тик-тик-тик-тик-тик і все. І готово. Так. Три цього. Добре, добре, добре. Один. І думаю, ми закінчимо. І.